Оце була бойова машина піхоти 2. І зараз ми бачимо, що від неї залишилося, коли снаряд, можливо, це джавелін, можливо, це інший снаряд, попав от в двигун.
Микола Білокінь показує місце на знищеній російській бойовій машині піхоти, куди влучив снаряд.
От ви бачите, двері відкриваються, от, і тут знаходиться піхота. Механік-водій керує, командир відділення керує і сидить особовий склад. І відділення в складі десь 8-10 чоловік по команді командира спішуються і виконують завдання.
Зруйновану російську військову техніку до Полтавського музею приблизно 3 місяці тому привезли із Тростянця та Охтирки, що на Сумщині. У закладі її вирішили експонувати. Окрім бойової машини піхоти, представили ще й танк та бронетранспортер.
Все, що залишилося від спаленого бронетранспортеру. Ну, я думаю, що він використовувався як командний пункт. От. І от сьогодні ви бачите, це те, що залишилося від цього командного пункту. Груда метала ржавого, непотріб.
Техніку до Полтави привезли військові.
На сайті в інтернеті побачили інформацію про всякі сучасні і прошле техніку військову. І з дітьми прийшли подивитися, дітям показати, щоб вони знали нашу історію і прошлу, і сьогоднішню.
Розширену експозицію у музеї планують представити у жовтні. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.